Ще раз вітаю, бо попереднє відео трошки обірвалося не за планом, але sorry. Продовжуємо. Продовжуємо стосовно ві- е, самої машини всередині. Я вам покажу зараз, які тут багажники. Я вже відкрив, бо одною рукою важко це зробити. Тобто ви маєте доступ ззовні і маєте середини до цього багажника і до тамтого. Правий і лівий. Серед, середній у нас також є, він досить таки, досить таки великий. Тут, правда, місце займає це Webasto. А там в цьому ще займає інвертор дуже великий стоїть. Отак. Що я чув, е, ну, по такому аналізу е, більш професійному порівняння йде Freightliner і Volvo, і пишуть, що от Freightliner, він е, більше бере, ну, якимись сучасними технологіями, якимись, е, ну, він більше ніби сучасний, а Volvo бере тим, що клієнта, що воно більш надійне. Добре, окей, оце ви рахуєте сучасне. Оцей козирок, ну, він мені нагадує десь ЗІЛ сто тридцять, правда? Отаке. Е, тут збоку нема нічого. Volvo в американському така просто відкривається, в європейському, знаєте, собі, собі шторочку можете так. А тут нічого нема. Але якщо вам тут світить сонце, у вас є опція, у вас є оцей шлапак. Ви його так берете, ха, відриваєте. І от так сюди, як, як, як Жигуль. Так само. І так, і так собі, він навіть має опцію, він, бачите, навіть совгається, ви можете. Але він їде, він вам такого буде, оце таке буде. Це ваша опція, якщо збоку сонечко світить. Ну, технології йдуть вперед. Можна і так зробити. Дивіться, скільки, скільки опцій ми маємо. <laughs> Так, і як я казав, оця річ, вона така величезна. Дивіться, скільки вона лобового шкла займає. Там сенсори йдуть і датчик дощу, але наскільки воно величезне, скільки вони тут забрали лобовухи цим. Що мені тут подобається, ну але це не заслуга, не заслуга самого е- Freightliner, це заслуга Kenwood. Бачите, який магнітофончик, магнітола. Прикольно. Вона мені сподобалася, бо о, має, має оцей е, Sirius радіо сателітарне. І як, як я собі маю оцю класичний рок станцію у всіх штатах, в Канаді, все. Я їду, я не переключаю, воно постійно.
М-м, грає мені одна, одна станція, і це дуже зручно. Ну, взагалі прикольний такий, тому що, кажу, він, це не є заслуга зовсім Freightliner. Тут висів logbook мій таблет, але він же тут не висить, бо він працював буквально один день, він там на панелі лежить, я його так кинув, щоб не забути його, як приїду в понеділок, відразу віддати, нехай з ним розбираються, бо він втратив connection і я не маю зв'язку, він, не, він нічого не рахує, не бачить, що машина їде і так далі. Це, знову ж таки, не проблема Freightliner, а це проблема фірми. Проблема тут була така, що маю тільки один прикурювач на дванадцять вольт. Я змушений був докупити трійник, бо е, в більшості... Е, дивіться, от в мене, е, наприклад, моя дешкамера, зарядний до телефона, ще там всі речі в мене були розраховані на великий ю ес бі. Тут є ю ес бі. Відкрив, а вони маленькі. Так само в спальнику, отакі тільки, і все. І... А все інше в мене, а в мене все на великий ю ес бі. Я ще мусив бігати в магазин, купляти вже інші кабеля, бо, бо Freightliner вирішив піти брати сучасними технологіями. Ну, маю такий от вели-, великий тримачку, велику таку, вона сюди входить в підстаканник і тут розширяється, щоб добре тримати. Вона така універсальна під всі траки. Вона мені сподобалося, що я її можу і Volvo використовувати, і Freightliner, і так далі. Що тут мені подобається, і це реально е, класно, що е, Freightliner не такий перестрашений до дистанцій, до, як е, в Volvo. Тобто, якщо вам зближується машина перед вами, він, він сигналізує, він гальмує. Ну він не робиться так, так катастрофічно, так швидко, такими різкими гальмами, які робиться Volvo. Volvo, воно, ну, засигналило і в ту ж секунду різко починає гальмувати, ну, просто стає, і це небезпечно, бо ззаді хтось може вальнути. Тут він це робить більш, більш плавніше, більш якось культурніше. Мені це сподобалося, не було такої. Можливо, це якби для безпеки це гірше, але як для, як для, ну, для водіння, для комфорту це набагато, мені, мені це сподобалося. Оце я кажу, він не є такий, Freightliner не є перестрашений до цих всіх речей, як Volvo. А так в інших всіх речах, ну, це вантажівка для масового виробництва. Не, не чекайте від, від неї чогось особливого, якогось особливого, особливого комфорту чи якихось таких надзвичайних функцій. Якщо ви хочете щось супер надзвичайне, відповідно, ви можете замовити на, на заводі. Є там такі і якісь подовжені рами з величезними спальниками, де можна жити, що там і кухня буде, і можна навіть облаштувати і туалет, і так далі. І такі варіанти є, але це буде коштувати дорожче, ніж хата.
Тому чому, для чого це я ніх, ну, хто живе, при, при, звик жити тільки в траку і не хоче хати, то може собі купити хату на колесах і жити завжди, навіть сім'єю. Така була коротка інформація. Я кажу завжди, що це моя особиста думка, моє суб'єктивне враження стосовно цього траку. Порівняв вам з Volvo, не можу вам порівнювати зараз там чи з тим Kenworth, чи з International, тому що не, не International колись давно їздив, а так, а так більше. Що, яку, якою володію інформацією, тією інформацією з вами і ділюся. Дякую за перегляд. Ставте вподобайки, кому подобається, пишіть в коментах все, що ви про це думаєте. Підписуйтеся на канал, підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте, донатьте. І все буде Україна. Слава Україні! До наступних відео. Бувайте!